Друзі, всім доброго дня. Сьогодні коротеньке відео. В цьому году після дощів перша дисковка. Дощі, так сказати, разрешили трошки вийти на поле подискувати. Перша культивація вже закінчилась. Земля пластилін. Наверное, если сильно сжать, вода буде текти з неї. На даному полі пар був після соняха. Заросло вонючкою. Как будто її хтось посіяв. Ну, такий фон виходить. Не сильно глибоко. Десь сантиметрів 6, десь так. Якщо глубже, починає горнуть. Глибше ніяк. Повернула. І це до дощів тут було чорне. Оце дощі пройшли, днів 5 пройшло. Все, вона вже по коліно стоїть. Ось. А гешка та, що я капіталив. Відео є на каналі. Вже підсихає. Так що поки проблем ніяких. Та воно, в принципі, проблем уже і бути не должно. Вона повністю відкапіталена, переварена, усилена. Єдине, що не покрасили ще. Ну, то вже, мабуть, ніхто її красити не буде. Колеса культиваторні приварив, потому що були жигульовські на цій даній рамі. І воно ніхрена його не піднімало. Де горб, получається, колія тракторна між полями, як їздить, вона катком. Їхало на катку, не на цих колесах. І плюс жигульовські колеса, вони самі по собі нижчі. Культиваторні все-таки резина 16 і профіль. Нивовська резина. Плюс сантиметрів по 15 тут повиступав. І зараз якраз нормально. А гешка, в принципі, непогана, з прицепним. Так що робити можна. В неї угол атаки более похилий, более такий.
На МТЗ на новому вже 719 мотогодин. Є відео на каналі, там, де я пахав на ньому. Спахав я на ньому майже 100 гектар саморобним плугом. Проблем фу, не було ніяких. Ходю на сьомій пониженій 11,4 кілометра. Вперед з ведучим передком. Якось 10, 11, 11,4. Трактор, в принципі, тяне, не напрягається особо. Ось скоро друга культивація, роботи купа. Надо все вспівати, там дощі опять стоять. Вже почти покрило, вонючкой заросло бур'янами. Після дощів, конечно, бур'яни капець як полізли. Нічого. АГшка своє діло робить. На полі, конечно, на цьому кида капець як. Понаривали. Ям до хрена.
Типа отакого. Так, поле закончив. 16 гектар. Краї тут завжди укатують дуже сильно. Тут поворот виходить. І обминають, і завжди накатують на полі. Два рази обійшов краї. Перемішав, тут бур'ян уже почав рости. Тут горб був. Я його підрізав агешкою трошки. Потихеньку два рази пройшов, вроде бы нормально. Сейчас можна додому вже їхати. А ті ніяк не нажруться, сидять у Верховній Раді, одно закони дурні для дебілів придумують. Та надбавки собі мутять, блядь. Шикарна житуха, блядь. Діти в Дубаях, блядь. Та в Москві по 100 по 10 квартир, блядь. А ми тут, блядь, з війною цією. Як раби, блядь. І прикол в тому, що воно одинаково, що в Росії, що тут, блядь, аналогічна ситуація. Таке. Мітлиця, кстати, мітлицю вообще забиває в цьому году капець як.